Ремонтувати автомобілі волонтери безпеки Богородчан почали у березні. Працюють тут не тільки механіки місцевих станцій техобслуговування, але й небайдужі жителі. Зараз, як розповідає координатор робіт Володимир Костюк, ремонтують автомобілі понад 40 працівників.
Це начальство АТ. Так само є знайомий Іван.
Авто волонтери або закуповують за кошти благодійників, або отримують від військових частин.
Перший в нас це був 66-й газон. Цей газон він був після консервації, ну, довший період часу. Ну, трошечки був, скажімо, такому підушатаному стані, ну, бо його постійно розбирали, збирали і так далі, тобто намагалися відремонтувати. Ми його повністю бронювали, повністю бронювали.
Сьогодні хлопці ремонтують вантажний автомобіль. Для потреб військових його бронюють. Зараз обладнують люки, щоб бійці могли вести з них вогонь. Далі вантажівку фарбуватимуть.
Ми його повністю обезшумили, там зашили повністю його деревом, дубом таким твердим, що самі лічно прострілювали. Зашили його деревом, зашили резиною, плюс додатково дали основу типу желізну, щоб його стримували пулі. Це дійсно броньований автомобіль, типу, який може реально допомогти нашим хлопцям на фронті.
А це оглядає вже готовий до передачі автомобіль Андрій Гуцанюк. Він каже, потрапила автівка до них від військових. Волонтерів попросили відремонтувати її, адже на попередній станції техобслуговування не було необхідних деталей.
Коли передали нам цю машину, тут прогоріла прокладка, мотор був розібраний. Робили майже практично половину капіталки мотора, тому що колінвал не витягували, але міняли там головки другі, тому що була причина тріснута голова. Поміняли головку, поміняли прокладки, сальники клапанів, масла, фільтра. І вона готова як до бою.
Цей автомобіль волонтери вже з дня на день планують передати військовим. Галина Марійчин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.